Вітаю, раки! Це ваш таропрогноз на тиждень з 28 квітня по 4 травня. І так, раки, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам потрібно звернути увагу. Так, нагадую, розклад у нас загальний, тому шукайте свої якісь знаки, підказки, зчитуйте енергію карт і дивимось. Перша карта — понеділок. Повішаний. Вівторок — 5 жезлів. Середа — зірка. Четвер — король жезлів. П'ятниця — закохані. Субота — 5 пентаклів. І неділя — колісниця. Угу. Ну, цікавий тиждень. Чотири старших аркана в нас випало. Карта повішеного в понеділок буде говорити про зупинку, про стагнацію, ситуація підвисає. Можливо, у вас понеділок вихідний, і ви нікуди не спішите, ставите своє життя на паузу. Якщо ж ви не вдома, це буде говорити про те, що з понеділка не рухаються ваші всі якісь справи на роботі, затримки, люди спізнюються, не приходять, відміняють зустрічі. Якщо ви записані, наприклад, десь до лікаря, також може ситуація змінитися, тобто можуть вам зателефонувати і сказати, що людини не буде. Тобто всі плани, які ви плануєте на понеділок, можуть зупинятися, відмінятися і взагалі не розвиватися. Вівторок у нас 5 жезлів буде говорити нам про якусь ситуацію, де ми виборюємо, відстоюємо якісь свої позиції. Можливо, на роботі в нас є якийсь стан речей, де нам треба от відстояти своє. І так само от колеги у вас є на роботі, які також будуть відстоювати своє. Тобто якийсь буде стан речей, коли ми вступаємо в якусь перепалку, в якусь таку ситуацію, де от хочемо доказати свою правоту. По цій карті в нас особо переможця немає, тому думайте самі, потрібно воно вам чи не потрібно. І якщо ж ви і навіть будете вважати, що ви от доказали свою правоту, її немає, тому що кожен залишиться при своїй думці. Карта нам буде говорити ще про вогняну стихію, Овен, Лев і Стрілець. Можливо, ви будете от в цій перепалці саме от з такою людиною. В середу у нас карта зірки говорить про мрії, про надії, про сподівання, про те, що ми цей день можемо багато фантазувати, уявляти, будувати якісь свої плани, можливо, прописувати свої плани, малювати свій будинок мрії на папері, свій автомобіль і так далі. Тобто візуалізувати своє майбутнє. І це, в принципі, правильно. Можливо, ви в середу будете комунікувати з водолієм, тому що зірка в нас — це карта водолія. Знову ж таки, це карта отакого якогось, знаєте, Приємних емоцій, таких ось якихось повітряних стихій, приємних, легких і в таких позитивних емоціях. Можливо, ви будете спілкуватися зі своєю другою половиною, яка від вас далеко. Тобто це комунікація десь <laughs> через телефон, де людина не поруч з вами. Четвер у нас король жезлів, знов нас говорить про вогняну стихію. Це в нас овен, лев або стрілець, це чоловік, впевнений в собі, який досягає того результату, який йому потрібен. Він знає, як його досягти. Чоловік амбіційний, чоловік енергійний. Може, ви будете з ним комунікувати. Можливо, це буде ваша енергетика така в четвер, тобто ви будете налаштовані вирішувати всі питання отак, підходити з таким запалом, з харизмою. Ви будете впевнені в собі, що ви от досягнете цього результату. В четвер, в принципі, це правильно. В п'ятницю у нас карта закоханих буде говорити нам про гармонію в стосунках, про комунікацію, про те, що ми знаходимо підхід до людей у п'ятницю. Якщо ми не говоримо про гармонію, карта нам говорить ще й про вибір. Тобто хтось із раків може в п'ятницю стати перед вибором. Вибір цей буде даватися йому не дуже легко. Прислухайтесь до свого серця, воно вам однозначно підказує, як робити. <clears throat> Но ви ну, можете піддаватися емоціям, прислухатись до розуму, цього робити не варто. Якщо вам серце підказує, наприклад, їхати з людиною чи не їхати, і серце каже їхати, значить, треба їхати, тому що ви знаєте, що після цього ваше життя зміниться, від цього вибору буде залежати ваше подальше життя. І в суботу у нас є матеріальна втрата, тобто, можливо, от вибір ви таки цей можете не прийняти правильно, і от будете переживати за цю втрату. Карта нам взагалі говорить про матеріальну втрату, але ще ця карта, якщо не говорити про матеріальне, буде говорити про втрату якоїсь емоційності. Да? Тобто ми можемо хвилюватися, чи правильно, чи неправильно. От, я втратив, наприклад, довіру, я втратив стосунки з людиною, я втратив там, наприклад, можливо, це буде стосуватися вибір роботи, да? І ви от в суботу будете думати, що напевно мені не потрібно так робити, тому що от я втратю матеріальну опору, я втратю довіру до людини і так далі. Тобто ця карта буде говорити про те, що от є якась ситуація, яка вас буде засмучувати. Але в неділю випадає ваша карта, колісниця – це ваша карта. Це буде говорити про те, що ви налаштовані вирішувати свої питання. Ви берете своє життя у свої руки, ви енергійні, амбіційні, ви хочете вирішувати ці свої питання, ви налаштовані діяти. Якщо це не буде от ваша енергія, це буде говорити про рух, про те, що ви кудись їдете. Карта може показати автомобіль, Що ви кудись переміщаєтеся. Да? Ну, якщо ми говоримо більше про енергію, це буде говорити про те, що ви будете налаштовані діяти. Ви берете от повода в свої руки, керуєте своїм життям, впевнені, що ви їдете правильно і рухаєтеся в правильному напрямку до своєї цілі. І давайте візьмемо пораду для раків. Дайте мені, будь ласка, пораду для раків. Паж кубків. Паж кубків нам буде говорити, що приймати пропозицію, яку вам будуть пропонувати. Да? Паж кубків, він у нас такий взагалі романтичний. Ну, ми ще будемо говорити про те, що, можливо, вам потрібно проявити оцю якусь емоцію на цьому тижні. Не сваритися, не гнатися, не сумувати, да? А от іменно проявити от емоційність вашу, яка у вас є, прийняти цю пропозицію, можливо, піддатися якимось емоціям, якомусь коханню і так далі. І так, раки, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!